Як подати заявку на КЕП адміністратору компанії? Для того, щоб подати заявку за співробітника на отримання кваліфікованого електронного підпису, адміністратору компанії необхідно зайти в особистий кабінет Вчасно.КЕП. У верхньому правому куточку натиснути на стрілочку вниз та обрати свою компанію. Далі співробітників, на яких ви плануєте оформити КЕП, потрібно додати як користувачів. Скористайтесь кнопкою «Додати користувача». Є два способи додавання користувача – вручну та масово з використанням шаблону. Щоб додати користувача вручну, заповніть, будь ласка, поле Email. Поле «Посада» є необов'язковим. Та натисніть кнопку «Додати». Вам відкриється повна інформація по користувачу. Заповніть, будь ласка, обов'язкові поля: прізвище, ім'я по батькові, ІПН, паспорт або УНЗР, телефон, поселення, місце реєстрації та область. Далі натисніть на кнопку «Створити». Після цього клікніть на кнопку «Створити заявку» у верхній частині екрану. В даному блоці оберіть «Для іншого співробітника» та натисніть «Далі». У випадаючому списку оберіть людину, на яку будете робити заявку для отримання КЕП. Тепер переходимо до створення самої заявки. На першому етапі заповнюємо дані: тип особи, тип сертифікату, строк дії ключа згідно вашого тарифу. Натискаємо «Далі». На другому кроці перевірте правильність заповнення даних по компанії і по працівнику. Якщо все вірно, натисніть «Далі» та додайте наступні документи. Реєстраційна картка. Вона формується автоматично на основі заповнених вами даних. Її має підписати керівник організації і заявник. Завірену копію паспорту. Завірену копію ІПН. Копію наказу на призначення на посаду. Статут обов'язковий тільки для тих компаній, у кого не директор, а дирекція. Інші документи у випадку зміни прізвища або імені. Якщо всі необхідні документи додані, встановіть позначку «Відправити лист заявнику». Після чого натисніть кнопку «Зберегти».
Вітаємо! Все готово! Заявка на КЕП для співробітника створена і знаходиться у статусі чернетка. Співробітнику прийде лист з інструкцією щодо дій, а саме вказати фразу голосової ідентифікації, підказку до неї та створити пароль від ключа. Як тільки співробітник виконає всі дії, заявка змінить статус на «Розглядається». Активація ключа відбувається впродовж 2 робочих днів.